Вітаю, отче.
Доброго дня.
Отець Олександр, 31 січня Державна служба України з етнополітики та свободи совісті опублікувала висновок релігієзнавчої експертизи Статуту про управління Української православної церкви, у якому буцімто довели наявність церковно-канонічного зв'язку з Московським патріархатом. Ви назвали цю експертизу незаконною. Відповідний коментар був опублікований на офіційних ресурсах УПЦ. І в свою чергу в ДСС зробили досить неочікуваний висновок. Значить, вони сказали, що юридичний відділ УПЦ заявив про готовність церкви захищати свій зв'язок із Московським патріархатом всіма доступними законними методами. Ви дійсно таке заявили?
<laughs> Ні, ми такого не заявляли. І дуже прикро, що орган державної влади на своєму офіційному ресурсі вдається до таких маніпуляцій. Тим більше, що вони посилаються на коментар. Юридичний відділ заявив про те, що буде захищатись всіми законними способами на національному та міжнародному рівні. Це значить, що Українська Православна Церква буде захищати своє право на існування та своє право на свободу віросповідання.
Угу. Зрозуміло, дякую. А наскільки зрозуміла я, найбільша проблема і перша – це в упередженості тих експертів, які займалися цією експертизою. Думаю, немає сенсу зараз повторювати, в чому полягає їх ворожість до УПЦ. Це є у заяві, надісланій в ДСС на сайті юридичного відділу. Хто захоче, може ознайомитися з нею. Але, попри очевидні факти такої упередженості експертів, в ДСС продовжують настоювати, що, цитую, експертами для здійснення релігієзнавчої експертизи було обрано дослідників релігії, чию кваліфікацію переконливо доведено як їхніми науковими ступенями і вченими званнями, так і численними працями з досліджувального питання. А поясніть, будь ласка, яка взагалі відповідальність лежить на цих людях?
Ну, я би, відповідаючи на це запитання, перш за все хотів би звернути увагу на те, що ми неодноразово, я особисто і наш предстоятель в своїх листах до Державної служби етнополітики <clears throat> наголошували на тому, що до складу експертної групи мають бути залучені фахові та неупереджені спеціалісти. І фаховість в даному випадку полягає не тільки в тому, скільки наукових статей особа написала чи скільки підручників. Фаховість також полягає в тому, що особа є доброчесною, проявляє відповідну толерантність та несе відповідальність за ті висновки, які є в релігієзнавчій експертизі. Так як дане питання воно стосується канонічного права, то, на мою думку, його мали розглядати фахівці з канонічного права. Але якщо ми побачимо спеціалізації тих науковців, то вони є істориками і філософами. Жодний з них не має відповідної кваліфікації з канонічного права. Ми знаємо, що чотирьом експертам з цієї експертної групи був заявлений відвід та висловлена недовіра. Пан Козловський закликав в інтерв'ю Еспресо ТВ, здається, закликав до того, щоб прийняли закон про заборону УПЦ. Пані Филипович, вона називала УПЦ квазірелігією. Там пан Чорноморець, він називав Українську православну церкву УПЦ ФСБ і закликав депортувати єпископів та припинити існування установ Української православної церкви. Пан Саган закликав розірвати договори з релігійними громадами УПЦ на те майно, яким вони користуються. А також активно просував ідею перейменування Української православної церкви. Ми вважаємо, що такі особи вони не повинні розглядати питання, яке в подальшому торкнеться 12 тисяч релігійних громад та мільйони віруючих Української православної церкви. В принципі, до закінчення релігієзнавчої експертизи ми не отримали жодної відповіді або реакції на заяву про відвід, а також в релігієзнавчій експертизі про це не зазначено. Відповідаючи на другу частину вашого питання, хотів би зазначити, що експертиза є незаконною, в результаті якої експерти самовільно змінили предмет і об'єкт дослідження, посилаючись на інтернет-ресурси країни-агресора, вдаючись до маніпуляції, створили передумови для розколу українського суспільства за релігійною ознакою, що створює передумови для виправдання військової агресії проти України. У зв'язку з цим вважаю, що вони повинні бути притягнуті до кримінальної відповідальності за державну зраду.
Мгм.
Дякую. Ви вже згадали деякі проблемні місця цієї експертизи, але якщо так більш детальніше поговорити про неї, про висновок цієї групи, то назвіть, будь ласка, основне, що з нею не так.
Це не можна назвати висновок релігієзнавчої експертизи. Це взагалі не можна назвати експертизою. Це є певна інтерпретація науковців з філософії та історії, своє бачення та уявлення церковного канонічного зв'язку в статуті про управління УПЦ. Взагалі, читаючи той висновок, в мене складається враження, що їм давали вказівки з Росії, а предметом дослідження став саме статут РПЦ. До речі, він дуже подібний, цей релігієзнавчий висновок, подібний на попередній, який був зроблений у 2019 році за часів пана Юраша. От, він там теж дуже багато сайту РПЦ і дуже багато таких посилань. Відповідно до статті 19 Конституції України, органи державної влади та їх посадові особи зобов'язані діяти в межах, в спосіб, передбачений законами України, Конституцією та законами України. І в даному випадку, що ми маємо? Що ДЕС, вона забезпечує проведення релігієзнавчої експертизи, тобто вона має право якби проводити цю релігієзнавчу експертизу. Але механізм реалізації цього права, як її проводити, він відсутній. Відсутнє будь-яке положення, відсутня методика проведення цієї релігієзнавчої експертизи, критерії відбору експертів, оцінки, відповідальності і таке інше. Тому, виходячи з цього, ми приходимо до висновку, що ця релігієзнавча експертиза є незаконною, тому що її проведення не передбачено жодним нормативно-правовим актом. Тобто тут треба розділити і розуміти право проводити цю експертизу і механізм реалізації цього права. Ну, до прикладу, свого часу, це буде, до речі, всім віруючим зрозуміло, <clears throat> було таке право відмовитися від ідентифікаційного коду. Тобто люди мали таке право, але вони його реалізувати не могли. Вони йшли до суду, вони в різний спосіб домагалися, щоб отримати можливість здійснювати розрахунки та отримувати там зарплатню або пенсію за номером паспорта, а не за номером ідентифікаційного коду. І не дивлячись на те, що те право було передбачено, вони не могли його реалізувати до тих пір, поки не був передбачений механізм з реалізації цього права.
У нас відімкнули світло, але я так розумію, ми можемо продовжити.
Ну, це, в принципі, якби такий основний момент, на який необхідно звернути увагу. Далі, якщо дивитися, ну, скажімо, по змісту і звернути увагу на окремі аспекти цієї релігієзнавчої експертизи, то на фоні того, що вони дають визначення, що таке УПЦ, що таке РПЦ, науковці не спромоглись дати визначення основному, скажімо так, елементу, що таке церковно-канонічний зв'язок. Тому що ця дефініція, вона відсутня в науковій літературі, вона відсутня в законодавстві, і незрозуміло, що вкладають в це розуміння експерти, що для них є церковно-канонічний зв'язок. Ну, до прикладу, чи можна вважати церковно-канонічним зв'язком хрещення в РПЦ за радянських часів або отримання відповідної священницької посвяти. От це є церковно-канонічний зв'язок чи немає? Ну і в чому він, в принципі, полягає? Тому що вони почали і мета дослідження, тобто встановити церковно-канонічний зв'язок, потім перейшли на залежність, незалежність, автокефалія, не автокефалія, тобто постійно міняються терміни. І таким чином зміщається предмет дослідження. І, ну, незрозуміло, що вони вважають церковно-канонічним зв'язком.
Ну, в документах країни-агресора, напевно, там багато є різної інформації про те, що їм там належить. І в нашому випадку можна провести лінію порівняння, напевно.
Ну, я думаю, що в умовах воєнного стану керуватися документами з країни, яка здійснює агресію проти України, це є неприпустимим. І більше того, це є злочином. Тому що ворог може використовувати це з метою введення в оману, з метою створення певних суспільних зворушень, в тому числі на релігійному ґрунті. Тому тут потрібно бути дуже обережним. Більше того, якби виникає запитання, якість документів, які вони досліджували. Чому вони впевнені, що інформація, яка розміщена на сайті РПЦ, вона є достовірною?
Потім я звернув увагу на те, що коли я брав участь у засіданні експертної групи 10 числа, то бачив, що вони досліджують ксерокопії. Тобто це були не документи, там не було ні підписів, ні печаток. Незрозуміло, вони посилаються на грамоту. Звідки вони взяли цю грамоту? Тобто її автентичність. Тобто це ксерокопія, вона ніким не посвідчена, оригінал документу вони не досліджували. Також там були документи, подібні на статут про управління УПЦ, але вони були на окремих листочках, ну, також там були листи, які були подібні на листи від предстоятеля церкви. Але сказати з повною мірою, що це дійсно ті самі документи, які надсилали, це також виникає запитання.
Ну, окрім статуту РПЦ і сайту РПЦ, вони досліджували все-таки якісь документи, які хоч мають якісь відношення до Української православної церкви, які би мали дослідити?
В цій релігієзнавчій експертизі дуже багато уваги приділено статуту РПЦ і сайту РПЦ. Але, на жаль, дуже мало уваги приділено дійсно вивчення статуту про управління Української православної церкви та документів, які дотичні до нього. Справа в тому, що відповідно до рішення РНБО Державна служба етнополітики повинна була дослідити статут про управління Української православної церкви на наявність церковно-канонічного зв'язку з МП. Все. Тобто чітко визначені критерії, об'єкт і предмет дослідження. Але ми бачимо, що експерти, вони самовільно змістили об'єкт і предмет дослідження. І замість того, щоб досліджувати дійсно статут про управління Української православної церкви, вони почали досліджувати інші документи, які, в принципі, не мають відношення до цього рішення, до цієї вказівки щодо дослідження статуту про управління Української православної церкви. Більше того, мене дивує, що вони не звернули увагу на таку важливу річ, як статут Київської митрополії. Якщо вони вже вирішили досліджувати дотичні документи, то чому вони не дослідили статут Київської митрополії Української православної церкви? Тому що там є також важливі речі, які би могли би виступити додатковим аргументом на захист Української православної церкви. І, на жаль, вони це проігнорували і вирішили все ж таки пріоритетнішим досліджувати статут РПЦ.
А про які ви самі говорите моменти?
Є один такий дуже, на мою думку, цікавий момент, на який звернули увагу в своєму релігієзнавчому висновку. Вони, звісно, що в статуті про управління Української православної церкви є посилання на грамоту патріарха Олексія, і там є такі слова, що Українська православна церква отримує зв'язок з помісними православними церквами через Руську православну церкву. З цього приводу свого часу блаженніший митрополит Онуфрій надав відповідні пояснення та тлумачення в ДЕС, як ми це розцінюємо і як ми це вбачаємо. Хоча члени експертної групи це проігнорували, сказали, що це, ну, написав і написав, яка різниця, він повинен ще якісь докази там надати. От. Але, на мою думку, тут є така важлива річ в тому, що вони інтерпретували це як нібито залежність. Але це формулювання, воно не говорить про якусь залежність. Це говорить про те, що через РПЦ УПЦ отримала вихід до помісних церков. І дуже цікаво, що є подібне формулювання, я собі от роздрукував, якраз готуючись до інтерв'ю, що подібне формулювання от є в статуті Православної церкви України, яка вважається автокефальною, тобто незалежною. І в пункті першого розділу є такі слова, що Православна Церква України є частиною єдиної Святої Соборної та Апостольської церкви та невід'ємно єдиною з Матір'ю Великою Христовою Церквою в Константинополі і через неї з усіма іншими православними автокефальними церквами. Тобто це, скажімо так, положення в статуті церкви, яка вважається автокефальною. І ми бачимо, що ПЦУ з'єднується з іншими православними церквами через Константинопольську церкву. То яка є тоді відмінність від цього такого ж формулювання, яке є в грамоті патріарха Олексія?
Угу. Тобто ви хочете сказати, що Українська Православна Церква за аналогією має фактично автокефальний статус?
Так. Ну, вона має автокефальний статус, а я просто говорю про те, що експерти в своєму дослідженні говорять, що таке саме формулювання свідчить про певну залежність, В той же час, коли таке саме формулювання, але з згадкою про іншу церкву, є в статуті нібито автокефальної церкви,
Свідчить про незалежність.
свідчить про незалежність. Більше того, чому я казав про те, що було би добре, якщо б вони звернули увагу, якщо вони досліджували всі документи, от, статут Київської митрополії, де в пункті 2.1 говориться про те, що Київська митрополія Української православної церкви за дорученням предстоятеля здійснює контакт з іншими помісними церквами. Тобто це говорить якраз про те, що Українська православна церква здійснює цей контакт напряму, і це зазначено в юридичному статуті Київської митрополії. На жаль, на це увагу не звернули, тому що ми розуміємо, що стояли зовсім інші завдання. Тобто, коли хочуть розібратися і коли хочуть реалізувати певні наміри недобрі, то використовують різні інструменти.
Угу. Зрозуміло, дякую. Скажіть, будь ласка, чи від вас експертна група якихось там додаткових документів просила, вимагала, там, якимсь чином з вами на цю тему контактувала?
Українська православна церква не відмовлялась від участі в проведенні релігієзнавчої експертизи, а також не відмовлялася від пояснень в цій релігієзнавчій експертизі. Але предстоятель Української православної церкви в своєму останньому листі на ім'я голови ДЕС зазначив, що ми готові надавати пояснення, але за умови адекватного та неупередженого складу експертної групи. І нам залишається незрозумілим, чому ДЕС на офіційному ресурсі публікує неправдиву інформацію.
І які будуть подальші дії юридичного відділу, враховуючи те, що цей висновок уже публікують на офіційних ресурсах і, ну, очевидно, що його будуть пускати в хід?
Ну, знаєте, сама по собі ця релігієзнавча експертиза, вона не несе ніяких прав і обов'язків. Це просто, як я вже казав, зібрались науковці, які висловили своє бачення та інтерпретували церковно-канонічний зв'язок в статуті про управління Української православної церкви з МП через використання інтернет-ресурсів країни-агресора.
Але слід розуміти, що ця релігієзнавча експертиза – це є один з напрямків боротьби проти Української православної церкви. Ми бачимо, що протягом останніх часів активно здійснюється тиск на Українську православну церкву, проводяться обшуки, застосовуються санкції до релігійних діячів, а також ми бачимо шалену кількість законопроєктів, які направлені на те, щоб заборонити Українську православну церкву. До речі, вчора був зареєстрований ще один законопроект.
Це вже який?
Це вже буде <laughs> дев'ятий законопроект, який направлений на те, щоб унеможливити діяльність Української православної церкви. Тому в даному випадку Українська православна церква захищає своє право на існування та своє право на свободу віросповідання. І ми своє право будемо захищати всіми законними способами, як на національному, так і на міжнародному рівні.
І це не право знаходитись в церковно-канонічному зв'язку з Московським патріархатом.
Ну, це зовсім протилежне. Ми не зв'язок захищаємо, ми захищаємо своє право бути Українською православною церквою. Ми захищаємо своє право молитися в тій церкві, в якій ми знаходимось. І це нам гарантує Конституція, і це нам гарантують міжнародно нормативно-правові акти. І це нам гарантує право на свободу віросповідання. І ніхто не вправі нам це забороняти. Хоча слід звернути увагу на те, що зараз наші опоненти змінили риторику і вже говорять, що ми не хочемо вас заборонити. Ні, ми вас не забороняємо. Але всі дії, які направлені, вони направлені на те, щоб унеможливити діяльність, а це рівноцінно забороні.
Дякую вам за ваші відповіді. Сподіваюсь, що для тих, хто цікавиться цим питанням, ну, зараз, напевне, всі цим цікавляться, тому що хвилюються, стало більш зрозуміло.
Дякую.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.